Діалогова зустріч за кухонним столом «Я Маріуполь маю намір відродитись» пройшла у Дніпрі. До обговорення долучилися маріупольці, яким не байдуже майбутнє нашого міста. Активісти, громадські та культурні діячі, представники муніципалітету. Шукають відповідь на найголовніше питання – яким має бути Маріуполь після деокупації.
Дуже модернізованим, перебудованим і переформатованим, сучасним.
Кожен учасник має можливість поділитися своєю думкою. Лариса Островерхова хоче повернутися до вільного українського міста з гарною набережною та теплим морем.
Набережная и все-таки море. Это мне очень хотелось бы увидеть наше море красивым.
Прославляти Маріуполь на культурному фронті готовий і після перемоги Олександр Сладков. Разом з дружиною вони утворили творчий тандем та працювали над виставами та концертами в Палаці культури «Український дім». Вважає, більше уваги має приділятися нашим традиціям.
Час йде вперед, все змінюється. Хотілося, щоб він був більш український. Тобто спочатку український, а потім вже європейський. Треба пам'ятати наші коріння. І все буде тоді добре.
Це вже третя зустріч в межах проєкту з відродження міста «Mariupol Reborn». Такі воркшопи проводять на базах центрів «Я Маріуполь». Усі напрацювання передають провідним архітекторам, які об'єднають їх в план. Його також презентують та обговорять з містянами ще раз, а результатами займатиметься архітектурна компанія з Вашингтона.
Це така велика робота через спілкування, через напрацювання, через поєднання, знову напрацювання, знову спілкування. Ми зробимо технічне завдання до дизайну нашого міста. І потім це трансформується в майстер-план міста, в генеральний план міста. І з цього буде починатися вже відродження міста Маріуполя.
Завершити обговорення планують всередині літа. Головне, те, яким має бути новий Маріуполь, мають вирішувати самі маріупольці. Валентина Чурікова, Валерія Глущенко, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube-канал, аби бути в курсі найцікавіших подій.